Вітаю всіх на моєму рукодільному каналі. Мене звуть Світлана, і сьогодні у нас двадцять четверте березня, понеділок, і пора розпочинати мою, мою вишивальну рукодільну неділю. Перед собою ви бачите роботи мої, які я планую взяти на цей тиждень. Я вирішила так їх скласти і тепер буду брати кожну роботу, трішечки про неї розповідати і казати, що ж я хочу зробити на цьому тижні з цією роботою. Перша робота, ось яку ви бачите, ось це, це в мене буде гольничка з елементами хардангеру. Дизайнер це Юлія Крафт. Названня цієї гольнички дуже-дуже гарне, це Німфея. Зараз вам покажу, що це буде. Бачите, я вже за блокнот свій вставила, вона така повинна бути блаки, не блакитна, а більш фіолетова. Трішки засвічую. Я вибачаюсь, дуже темна погода і не такі кольори. Але в мене і всі лампи включені, але все одно не так показує. Так, тут буде в мене, тепер показую свою роботу. Тут повинно бути п'ять кольорів. Перле должно бути бежевого кольору, бісер. Я вишиваю на леваді двадцять восьмого каунту. Тканину я красила сама, ось бачите, вона така гарна вийшла. Це безкоштовна схема від Юлії, вона нас знайомить з різними елементами, ну, елементами хардангеру більш. Також мені подобається, зараз ще раз вам покажу. Бачите, ось так гарно оброблені края, дуже-дуже цікаво. Також з цією схемою дизайнер нам дає відеоуроки, на яких кожен етап розглядається і ми можемо вишивати. Ще я тільки що знімала вам відео і забула розповісти, що нарешті я відвідала зустріч вишивальниць, яка відбулася в Кривому Розі, і я бачила цю подушечку, вона дуже-дуже гарна. І <laughs> я вирішила, що теж хочу таку красу мати і у себе. Тому не потрібно, щоб вона довго е, лежала ось так, і хочу її на цьому тижні і завершити. Сподіваюся, що швиденько все в мене вийде, я все зрозумію, і в мене теж буде така краса. Так що, ще раз розкажу, що я відвідала зустріч вишивальниць. Дуже-дуже побачила багато цікавих робіт, мені так сподобалось. Я більше року не була присутня на цих зустрічах, але цього разу вирішила прийти і не пожалкувала. Дуже-дуже дуже мені сподобалось. Такі гарні роботи. Я так надихнулася, що, бачите, згадала навіть про ті роботи, які в мене лежали, які я хотіла ще, щоб вони трішечки полежали. Так, далі. З цією роботою вас познайомила. Наступна робота – це біскорню. Зараз ви бачите, як вона виглядає. Задня сторона вже повністю вишита, і ми зараз вишиваємо лицеву сторону. Вже вийде нам наступний етап, я його вже трішечки і розпочала. Ось тут я вже розповідала, тут метелики. Це все, що я зранку встигла вишити. І тут ще буде ем, також зелене листечко і знов фрузелочки. І вже у нас тут не дуже-дуже багато, не дуже багато залишилось. Тут хардангер і мережка. Дуже вже цікаво, хочу, не дождуся, коли ж це спробувати. Хардангер, то, звісно, я знаю, що таке, а мережка хочеться, хочеться мені дуже спробувати, що воно таке. Так, така гарна весняна біскорню в мене скоро-скоро буде. Так, далі. Далі у нас сонечко у нас вийшло. Трішечки світленьке, так відкрию ще віконце. Так, що далі в мене? Далі ви бачите, давайте я покажу вам шкарпеточки, щоб ми знали. Я в'яжу шкарпеточки. В минулому відео, мені здається, забула вам сказати, що я в'яжу їх на бамбукових спицях трієчка. Тут в мене сімдесят дві петелечки, шкарпеткова пряжа, звичайно. І зв'язана вже в мене резинка, і я почала в'язати візеруночок. І план на цей тиждень я собі поставила вив'язати п'ятку. Так що будемо паголонок в'язати, і п'ятка повинна в мене бути вив'язана на кінець цього тижня. Ну, подивимося, як я справлюсь зі своїм планом. Так, прибираємо, бачите, розгрібаємо. Наступна робота – це від чарівної миті татів помічник. Ось покажу. Я вишиваю По набору. Чарівна мить, нічого не міняла. Татів помічник, Аїда тут, здається, мені шістнадцятого каунту. На зараз в мене тут вже тридцять один і п'ять відсотків і я собі поставила план дві тисячі. Чому в мене такі великі плани? Тому що я пішла в відпустку і хочу попрацювати. Ось тому поки що в відпустці хочу, хочу продвигати свої роботи. Так, ось такий татів помічник. З якої сторони, де я буду вишивати, я ще не вирішила. Тут ще є що вишивати. Тут, може, хлопчика розпочну, я не знаю. Може, тут гора, може, хлопчика, ще я не вирішила. Так що тут ще вишивати є, а потім вже будемо переп'ялувати і продвигатися вверх. Вже в мене два кути повністю вишити за прикрість свою не мою не неуважність я вже розповідала в минулому відео, так що буду продовжувати вишивати, а далі вже подивимося, що і як. Чи так залишимо, чи щось будемо виправляти. Так що план у мене дві тисячі, і я буду його вишивати. Так, наступна робота, цю прибираємо. Звісно, вже кінець місяця, а я ще не брала в роботу ні Мегі, мою рукодільницю. Бачите, моя Мегі. Тут я собі план поставила тисячу хрестиків. Так, перевернемо своїх помічників, котиків. Що буду вишивати, я не знаю. Тут дуже багато бека, півхреста, ну є ще тут що вишивати, тому буду продовжувати вишивати. Це набір від Dimensions, Мегі рукодільниця. На зараз тут вже в мене тридцять шість, брешу, двадцять сім і два відсотка, тисяча хрестиків план. Що буду вишивати? Ну, скоріш всього, буду тут заповнювати, тут трішки залишилось на півхреста, давно не брала, не пам'ятаю, да. Тут зовсім трішки на півхреста і бек. Так що буду продовжувати вишивати бек, щоб завершити оцю ділянку. Потім, скоріш всього, тут трішки позаповнюю, ну, перегортати ще не буду. Так що ось так в мене виглядає моя Мегі рукодільниця. І ще одна робота, з якою я буду працювати на цьому тижні, це млин. Так, не вміщається, великий ось так, бачите. Так, поставимо. Тут в мене залишились ниточки. Буду я вишивати ось з цієї сторони. Це наступний листок, що я буду вишивати. І план я собі поставила дві тисячі. Так, на зараз же у мене тридцять чотири і три відсотка, і хочу я продвинути її на дві тисячі.
Так що такі роботи будуть на цьому тижні. І, звісно, вже з вами подивимось, що в мене вийде. І подивимось на мої результати. Так що не перемикайтесь, дуже-дуже швиденько ви побачите мої результати. Я побігла працювати. Всіх вітаю! Сьогодні у нас вже тридцять перше березня, понеділок, і пора робити звіт. Я все налаштувала, і хто прийшов до мене допомагати мені знімати, ось бачите, ця гарна кішечка. Мій котик прийшов нам допомагати. Зараз ми його попросимо, щоб він пішов далі нам заважати. Іди, будь ласка. І розпочнемо. Хвостик твій. Іди, іди, іди. І розпочнемо. Так, до завершення прийшла моя неділя, і я хочу вам показати, з чим же я працювала на цьому тижні. Я вам показувала роботи, які я хотіла взяти, з якими хотіла попрацювати. Майже всі роботи я виконала по плану, що хотіла. Одна робота тільки в мене не виконалась, але нічого, ми наздоженемо. Ну, почнемо. Ну, сьогодні у нас буде помічник в кадрі. Нічого не можу зробити. Коли я його виганяю, він мяукає, мявкає, а зараз хоче нам допомагати. Йому сподобалось це місце. Я вам трішки покажу, як ми облюбували це місце. Я залишаю вишивку, і мій любимий котик відразу же на неї лягає і спить. Ну, а зараз не хоче він уходити, покажу вам його мордашку трішки. Барсик, кс-кс-кс. Да, оце так ми, отак ми заважаємо і не хочемо уходити. Ну, добре, бо вже дуже велике вступне відео. Будемо прибирати кисю. Так, трішки поваляв мені тут все. Зараз буде м'явкати. Так, першу роботу, яку я вам показувала, що буду вишивати, і норму на ній я поставила дві тисячі хрестиків, і я її виконала. Це татів помічник від чарівної миті. Ось так виглядає робота, колись буде виглядати робота. Ем, я вишила на ній свою норму, яку планувала дві тисячі хрестиків. І на початок тижня було в мене тридцять один відсоток, а зараз вже тут тридцять сім відсотків. Ось так показую, перегортаємо і показую, що ж я тут навишивала. Зараз візьму ножиці і буду вам трішки розповідати.
Хотіла я уже хлопця повишивати, але ж було завдання, завдання мене по грі, потрібно було трішки пришвидшитись, і тому я вирішила ось тут блакитним вишивала різними кольорами, тут декілька кольорів, і трішечки ось штанці хлопцю я все ж таки вишила, і даже вже почала головний убор йому вишивати. Бачите, така кепка. Я трішечки-трішечки синім кольором почала вже її теж вишивати. І ось так на зараз вже він в мене виглядає. Що тут ще? Ну, більш нічого такого тут цікавого поки, поки ще не проїсходить. Ще, ще нічого. Так, будемо далі продовжувати її вишивати. Так, це перша робота, з якою я працювала. Друга робота, яку, на якій я хотіла вишити тисячі хрестиків, і це Мегі рукодільниця. Це набір від Dimensions. Ось такий набірчик я вишиваю. Не достаю з обкладинки, бо тут у мене тут і ниточки складені, бачите, так. Так, тому я планувала собі вишити тут тисячу хрестиків. Так, приберемо. І я вишила тут тисячу хрестиків. Як планувала, так і зробила. Тут я білим кольором вишивала кішечку. Тут дев'ятсот хрестиків у мене було, тому я взяла і вишивала її. Також трішечки я на півхреста, ну зовсім трішки тут в катушечки я додавала, і тут м, хотіла я робити бек, але вирішила ще, поки є ще місце, я буду тут вишивати. Ось тут скільки зможу дістати, стільки буду вишивати, ось так десь, щоб мені було зручно. А вже потім буду робити бек. Тому тут трішечки на півхреста заповнюю, тут зовсім трішки я зробила, а так в основному я вишивала білий колір. Так що кошечка моя, моя підростає, і норму, яку я повинна була вишити в цьому місяці, я зробила. І вже на початок тижня у мене було двадцять сім відсотків місяця даже, а вже зараз двадцять дев'ять відсотків. По плану я йду, як я і хотіла, тисячу хрестиків.
в місяць, так я і вишиваю. тисячу шістдесят один хрестик в мене додавалось. Наступна робота, з якою я працювала, і план на місяць в мене теж тисячу хрестиків, але на цей тиждень я поставила дві тисячі хрестиків, і я його виконала. Ось це млин, прев'юшечку покажу, бо нема. Ось цей млин я вишиваю, і я на ньому вишила дві тисячі хрестиків. Я вам показувала, цей лист в мене був заповнений, і я розпочала новий лист. І, як бачите, тут в мене вишилось даже дві тисячі тридцять хрестиків. І по відсоткам майже, майже два відсотка. На два відсотка я додала. Тут ще дуже багато, я даже десь вираховувала, скільки мені залишилось. Ага, ось я знайшла. Мені залишилось ще вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят хрестиків. Ще дуже багато, але я не поспішаю, потрошечки її вишиваю. Тому норму я виконала, навіть перевиконала, яку ставила. І тут, бачите, з'являється камінця. Тут далі буде трішки веселіше, побільше зелені, але на зараз вже в мене ось так виглядає. Вишиваю я його на аїді шістнадцятого каунту, така м'якенька аїда. Начертила собі полосочку, щоб знати скільки, і ось так вишиваю. Дуже швидко в мене цього разу вона пішла. Я майже за півтора дня вишила ці дві тисячі хрестиків. Так, наступна робота, з якою я працювала, це біскорню. І вишила я на ньому ще один етап. Бачите, як вона вже виглядає у мене. Тут я вам показувала, що в мене були ці метелики вишиті, і я додала оце гілочки, додала, знову фрузелочки вкрутила. Ну, тканина м'яка, то так важкувато крутити, вони провалюються. Але все ж таки щось там накрутила. Так, і тут ось жовтим таким кольором теж додала. І вже це останній шостий етап. Далі вже буде у нас мережка і вирізування. Ще поки що нам не видали, ми чекаємо. І я вам казала, що буду в'язати, і план по в'язанню в мене, бо повинна, я хотіла вив'язати п'ятку, але не встигла.
Зараз показую, що в мене є. Я вив'язала резиночку і ось такий тепер видно трішки візерунок. Так, зараз я підтягну спиці, щоб вони не... Так, бо вчора вже петлі підбирала. Тікли мої петельки, я вчора підбирала. Так, трішки вчора пов'язала. Візеруночок вже трішки промовляється, він такий неважкий, але ну так, помітний трішки. Бачите, якщо розтягнути, буде ось, ось так от. То я продовжую в'язати. Ще до п'яточки мені далеко, тому ще продовжую. В'яжу я на спицях трічка бамбукові. Не показувала, дістала з Alize Artisan. І одночасно в'яжу дві шкарпеточки. Сподобався мені цей метод. Бамбукові спиці трішки легше проскользують, мені подобається, але мені не подобається, ось тут вам видно, ну, сподіваюсь, коли я їх попру, попру, то буде, трішки вони збігуться. Отут, де перехід, трішечки так, як розтягнуто. Ще, може, візерунок такий, не знаю. Ну, подивимось. Так що такі гарні шкарпеточки ще в мене виходить. Так, це ще одна робота. Так що на цьому тижні в мене було шість робіт, які я планувала, і всі шість робіт я брала, але зараз ви перед собою бачите поки що тільки п'ять робіт, тому що шостий в мене фініш. І цього разу він зайняв у мене так багатенько часу, поки я розібралася, поки я це все зробила, і в мене вийшло майже три дні. Я ось вишила таку подушечку Німфея від Юлії Крафт. Так, бачите, яка гарна подушечка. Так, так, нагадаю вам, так, ближче буду показувати і трішки нагадаю. Так, гольничка це в мене з елементами хардангеру від дизайнер Юлія Крафт, це безкоштовна схема. Є до нього, до цієї схеми є уроки, які Юля, мастер, такі невеличкі майстер-класи, де Юля дуже гарно все розказує, як що робити. І я тут використала п'ять кольорів. Перлемне було такого бежевого кольору, кольору кіру, бісер. Бачите, тут у мене декілька видів бісеру. Намистинки ось такі червоненькі.
На тканині я вишивала левада двадцять восьмого каунту. Це був, я його розпочала, це зимовий старт, як я планувала. двадцять восьмого грудня, ой, лютого я його розпочала, і двадцять шостого березня я його завершила. І ось така краса, бачите, з тієї сторони. Тканинку я красила сама, ну, і з цієї сторони ось так воно вийшло, бачите, такі загулінки. Воно не складно робити, але ну, довго. Довго, поки нанизиш, поки отут це все зробиш, довгенько. Ну і поки хатні справи теж ніхто не відміняв, тому три дня я працювала над цією подушечкою, тому, звісно, що далі я не встигала виконувати свій, свій план, що я запланувала, і брала, хитрила трішки, брала такі великі участки на цих роботах, що вам показувала, і швиденько вишивала. Ну, ось така гарна подушечка в мене вийшла. Так що в мене тепер є фініш. І минулого відео я забула е, наклеїти наклеїчки на, на фініші. Я ж повинна клеїти наклеїчки. Мені моя підписниця нагадала, дуже дякую Галині. Вона мені нагадала, що я ж не наклеїла серденьки на свої фініші. Тому виправляюся, і ми зможемо навіть не одне серденько наклеїти, а аж три штучки. Так, покладу, щоб було нам зручно. І ми можемо взяти, візьмемо золотаве серденько, наклеїмо ось тут. Фініш у мене є. Так. Далі в мене дух Різдва фініш. Так, щось нам там заважає, не дуже гарно. Так, приберемо. Так, що ми червоненьке серденько ми наклеїмо на капібару. Оп, ой, ой, тоді хай отут буде. Оп. І зелененьке, да, візьмемо зелененьке серденько. Склеїлись мої сердечки. І зелененько ми приклеїмо на Дух Різдва. Це в мене складений з двох листочків план, який, це фініші, який я повинна вишити за дві тисячі двадцять п'ятий рік. І вже, як бачите, на цьому листочку майже, майже, майже він завершується. Тут в мене ще залишився татів помічник, але я його вишиваю активно. Ось тут в мене трішки я застряла, тут тільки рамочка і все, ще не брала в цьому місяці, ну, вже й не встигну. І тут тільки старт був і все. Хоча планувала зробити фініш зими, ну нічого. Так що вже так виглядає мій листочок. Ще в мене один листочок є, але я ще нічого на ньому і не робила. Не буду вам його показувати. Так що ось такі мої були роботи на цьому тижні. Так я попрацювала, вважаю, дуже гарно я попрацювала. І вже будемо завершувати відео. Ще з вами хотіла поділитися тим, що на цьому тижні я е, натягнула на холст свою таку велику роботу «Чаклунська година», якщо я вірно перевожу. І вона довго в мене лежала, я її завершила у двадцять третьому році. Вона рік пролежала, мені дуже було шкода, дуже гарна картина, така велика. Тому вирішила її натягнути на холст і повісити. І я зняла там двадцятисекундне відео, хочу вам показати, як на зараз вона виглядає. Цю картину я вишивала п'ять років, нагадаю, вона дуже велика, це хаєт на двісті двадцять дев'ять тисяч шістсот хрестиків. Вишивала її ниточками ес ха ес, дуже гарна картина, тому не могла не подивитися і не показати, що ж в мене вийшло. Звісно, це не рама, але теж гарно, що вона тепер прикрашає мою кімнату. Ну, назад хочу вам всім подякувати, що підтримуєте мене і переглядаєте. Дякую вам щиро і зустрінемось вже з вами на наступному тижні. Бувайте!